Вперше плакав через їжу, і це були сльози щастя. На вигляд страшне, пахне дивно, але це найкраще, що я їв у житті. Тайці сміялися, коли я це замовив, а потім аплодували. Ці і інші схожі коментарі можна знайти в інтернеті про кухню Таїланду. Інтригує, геш? От і ми так вирішили, обираючи, до якої країни вирушити в цьому відео. Вивчили цю тему і аж налякалися. Ну самі гляньте, ось лишень кілька фактів про тайську кухню. Всесвітньо відомий пад тай винайшли приблизно 80 років тому за наказом уряду. У Таїланді є 6 регіональних кухонь, і тайці з півночі в краї рідко їдять те саме, що споживають на півдні. Нам вистачає одного виду базиліку, тоді як тайці мають їх 4. Певні комахи, які начебто їжа для бідноти, коштують дорожче за курку чи свинину. Загалом голова паморочиться від подиву, і це все надзвичайно цікаво. А тому ми сьогодні маємо екскурс до тайської кухні. Попереджаємо одразу, за один випуск вивчити її всю просто неможливо. Захочете продовження, напишіть у коментарях. Обов'язково зробимо. Нас уже захопила ця тема. А поки що сідайте зручніше і беріть щось смачне, щоб не вмерти з голоду, бо ми вирушаємо до Таїланду. Хвилинка уваги для тих, хто ще не підписаний на наш телеграм-канал. У нас там не тільки анонси нових відео, а ще й безліч цікавих історій і фактів, які ми не публікуємо на Ютубі. Посилання у описі і прямо зараз на екрані. Їжа Таїланду стала популярною далеко і за його межами. У рейтингу того таки CNN Travel та інших рейтингів страви тайської кухні увійшли у першу десятку. Міжнародні критики високо оцінюють ресторани Бангкока, які неодноразово отримували звання найліпших на світі. Особливості тайської кухні полягають у створенні міксу з різних смакових відчуттів. Називається ця техніка клук. Поєднання кислого, солодкого, гострого в одній страві для європейського гурмана – це екзотична їжа. Натомість у Таїланді це нормально. Найвідоміші ресторани планети додають до свого меню страви тайської кухні. Основа кулінарної культури – рис. Зазвичай у Таїланді рис буває двох сортів: білий розсипчастий као сіау. Його люблять мешканці центральної і південної частин країни. Жовтий клейкий као ніау. Йому віддають перевагу тайці північних і північно-східних районів. Визнаним фаворитом серед страв, приготованих із као сіау, вважають као пат. Це смажений рис із яйцями, овочами, креветками чи іншими морепродуктами. Його подають зі свіжими скибочками огірків і шматочком лайма, який замінює сіль. На смак ласощі кислувато-солодкі, саме від них радять починати знайомство з тайською кухнею.
А ось каоніау – це прісна грудка рису, яку їдять руками невеликими шматочками. Його не розглядають як самостійної страви. Зазвичай його подають у плетених горщиках як гарнір до салатів і супів, щоб перебити гостроту. Утім, страв на базі рису є величезна кількість. Ось лише кілька прикладів. Йок мусап – це рис зі свинячим фаршем. Кау манкай – рис із куркою, до нього зазвичай подають бульйон. Кау моккай – рис, зварений із шафраном. Кау суай – жасминовий рис. Кау пат – смажений рис зі шматочками м'яса, птиці чи з морепродуктами. Кау пат сапарот – це смажений рис зі скибочками ананаса. Утім, локшина – це ще одна візитівка Таю. Навіть італійці визнають чудовий смак тайландського продукту. Популярністю тут користується тонка і товста рисова локшина, які стали основою багатьох страв у місцевих кухарів. Будучи острівною державою, Таїланд славиться дарами моря. Тут можна насолодитися різноманітною морською і прісноводною рибою, креветками, молюсками, кальмарами, крабами. Готують морепродукти переважно на парі, вугіллі чи варять. У цій категорії варто скуштувати шматочки кальмарів, смажені з часником, і змієголова, запеченого цілком на грилі. Обидві страви подають із солодким соусом. М'ясні страви тайці зазвичай готують на парі чи на вугіллі. У своїх кулінарних шедеврах тайські кухарі використовують усе. В ресторанах можна замовити і крокодила, і акулу, і жаб. Тут легко можна зустріти в меню страви з кількох типів м'яса водночас, однак особливу перевагу віддають качці й курці. Завдяки сприятливим кліматичним умовам і особливостям харчування птахів вони напрочуд ніжні на смак. Так, ласощами тайці вважають каї патмет мамон. Це дрібно посічені шматочки курки, тушковані в соусі з кешю й овочами. Страва здається не дуже гострою, її ніжно-солодкуватий смак приємно здивує навіть найвибагливішого гурмана. Утім, багато чого до тайської кухні додали європейці, зокрема португальці. Вони познайомили Таїланд із картоплею, помідорами, солодким перцем і з перцем чилі. Доти в країні використовували інші види гострого перцю. Але ж скажіть чесно в коментарях до відео, ви ж любите нашу серію відео про кухні світу саме за конкретні страви, правда ж? Якщо це так, то ви дочекалися. Почнімо від м'ясних страв. Попіасод – свіжі весняні роли. Це легкі освіжні роли з рисового паперу, які стали візитівкою тайського стритфуду. Всередині ховається хрусткий салат із прозорої локшини, свіжих овочів, огірків, моркви, селери і ароматних трав, кінзи й базиліку. Їх подають із солодко-гострим соусом, який ідеально доповнює свіжість начинки. Ця страва потрапила до Таїланду з Китаю через В'єтнам, і тайці зробили її своєю, додавши характерні місцеві трави.
Ямнея – салат із яловичиною на грилі. Це не просто м'ясо на грилі, а справжній вибух смаків. Тонко нарізаний соковитий стейк змішують із пекучо гострою заправкою з лаймового соку, рибного соусу, чилі й цукру. Страву прикрашають свіжі трави, м'ята і кінза, хрусткі овочі й цибуля шалот. У кожному шматочкові мають водночас відчуватися всі чотири тайські смаки: кислий, гострий, солодкий і солоний. Ларбгай – гострий салат із куркою. Ларб – це північно-східний тайський делікатес із регіону Ісан, який підкорив усю країну. Рублену курятину змішують не просто з цибулею, а з цілим букетом, підсмаженим рисовим порошком, який надає горіхової текстури, свіжими травами, лаймом, соком і рибним соусом. Секретний інгредієнт – це као-куа, підсмажений мелений рис, який додає унікальної хрусткої текстури і аромату. Цю страву їдять зі свіжими овочами і, звісно ж, з клейким рисом. Као напет – рис зі смаженою качкою. Ця страва – подарунок китайської діаспори тайській кухні, і вона стала справжнім хітом вуличної їжі. Ароматний рис поливають солодкуватим темним соусом і щедро накривають шматочками жирної найніжнішої смаженої качки зі хрусткою шкуринкою. Качаче м'ясо таке ніжне, що буквально тане в роті, залишаючи чудовий посмак спецій. До страви обов'язково подають гострий бульйон і соус із соєвого оцту з чилі. Као каму – тушкований свинячий окіст із рисом. Ця страва – це доказ того, що найпростіша їжа може бути неймовірно смачною. Свинячий окіст томлять годинами в чарівному бульйоні з корицею, анісом, сумішшю п'яти спецій і соєвим соусом, аж доки м'ясо не стане настільки ніжним, що відокремлюватиметься від кістки за найлегшого дотику. Желатинова шкура і жирок роблять страву особливо насиченою і соковитою. Подають каокаму з рисом, маринованою гірчицею, вареним яйцем і гострим оцтовим соусом, створюючи ідеальний баланс жирного, кислого і гострого. Салапао – парові булочки зі свининою. Ці пухкі білосніжні хмаринки на парі – це тайська адаптація китайських баочі, які стали невід'ємною частиною місцевого стритфуду. Під м'яким, майже повітряним тістом ховається соковита начинка з рубленої свинини зі спеціями, іноді з додаванням грибів і яєць. Їх продають просто з вуличних візків, де вони паряться у великих бамбукових кошиках, випускаючи неймовірний аромат. Ідеальний перекус на ходу, ситний, недорогий і божевільно смачний. Масаман каррі – це найнезвичайніше з усіх тайських карі. Його історія починається від перських торговців, які принесли до Таїланду індійські спеції у 17 сторіччі. На відміну від решти тайських карі, масаман готують із корицею, кардамоном, гвоздикою і анісом, що надає йому теплого, майже різдвяного аромату. Курку чи яловичину томлять у кремовому кокосовому соусі разом із картоплею, рідкість для тайської кухні, цибулею і арахісом. CNN визнав цю страву однією з 50 найсмачніших на світі, і це звання цілком заслужене.
Щодо супів, галопом по Європах, адже про них можна робити цілком собі окреме відео. Том ям – це легендарний тайський суп із кисло-гострим смаком і ароматом лайма, галангала і лемонграсу. Найчастіше його готують із креветками, куркою чи з морепродуктами. Каутом – легкий рисовий суп на м'ясному чи рибному бульйоні, який у Таїланді часто подають на сніданок. Дуже м'який і ситний, підходить навіть дітям. Куай тіеу нам – прозорий суп із рисовою локшиною і фрикадельками. Проста, зате поживна страва, улюблена вулична класика. Кен Ліан – гострий овочевий суп із кукурудзою, квасолею, гарбузом і пряними травами. Легкий, ароматний і надзвичайно насичений на смак. Том Джун Вон Сен – прозорий овочевий суп із скляною локшиною, який часто урізноманітнюють м'ясом, зазвичай свинячим фаршем, мупсап або куркою. Не плутайте його з генг панюа, гострим джангл карі з яловичиною, та генг огай, ісанським трав'яним супом. Це окремі страви, а не варіанти том генг джут. Том ка кай – це ніжний суп із куркою в кокосовому молоці, де солодкість вершкової основи переплітається з пекучою гостротою спецій, один із найупізнаваніших смаків Таїланду. Бао-чао – суп зі свинячим фаршем, який зазвичай подають як просту домашню страву. Він ситний і зігріваючий, але водночас залишається легким. Рибні страви ми таки залишимо на другий випуск, якщо ви за нього проголосуєте, адже існує ну просто шалена кількість усіх варіантів. Якщо у списку страв фігурує щось під назвою пла, то це рибна страва. Рибу їдять аж ніяк не у всіх регіонах Таїланду, зате на морських курортах дари моря вельми шанують. Рибу зазвичай смажать або запікають цілком, вкладаючи в черевце скибочки лайма, часник, перець чилі. Пла-плу – це найпростіший варіант. Риба щедро обкачана в солі і обсмажена на грилі. Креветки, восьминоги, кальмари і інші морепродукти додають до салатів і супів, подають із рисом і локшиною. Десертів теж існує хоч греблю гати, та ми все-таки згадаємо про найвідоміші і найпопулярніші в туристів. Фойтон – це ніжні золотисті ниточки зі збитих яєчних жовтків, зварених у солодкому сиропі. Їх загортають у витончені клубочки і часто подають із жасминовими квітками, створюючи не тільки десерт, а й маленький витвір мистецтва. Каном-ла – найтонші ласощі, схожі на цукрову вату, проте з характерним смаком тростинного цукру і ароматом рисового борошна. Зовні воно хрустить, а всередині тане в роті. Роті – це тайська версія млинців, найчастіше з бананом, згущеним молоком або шоколадом. Їх готують просто на вулицях і неможливо пройти повз аромат свіжого тіста.
Каном б'ян – крихітні хрусткі оладки з начинкою солодкого крему і кокосової стружки. На ринках їх подають десятками, і вони миттєво зникають із тарілки. Каном тантен – пишні м'які, мов оладки, солодкі коржики на рисовому борошні. Їхня легка карамельна нотка робить смак особливо затишним. Каном лукчуп – це яскраві мініатюрні цукерки з кокосової маси, які ліплять у формі фруктів і покривають блискучою глазур'ю. Це не тільки частування, а й сувенір. Діти везуть їх додому, наче маленькі їстівні іграшки. Друзі, хай би як нам не кортіло продовжувати, та це вже тема для наступного відео. Будьте ласкаві, підтримайте нас у коментарях і скажіть, чи було вам цікаво. Ми з задоволенням зробимо ще кілька відео про цю дивовижну, унікальну і самобутну азійську кухню. А ті, кому не вистачило гостроти, зазирніть у відео про кухню В'єтнаму. Упевнені, що вам сподобається.